І у найближчі хвилини ми будемо говорити про подальшу підтримку з боку Сполучених Штатів, про військову допомогу Україні, тому що ми знаємо усі ці перипетії із Конгресом, який не зміг затвердити бюджет, куди було включено цю допомогу Україні. Зараз Конгрес через відсутність спікера практично паралізований, однак в Білому домі вже заявили, підтвердили, що новий пакет військової допомоги від Штатів буде об'єднаним для Ізраїлю і України, і якщо Конгрес його врешті-решт затвердить, то перевищуватиме він 2 мільярди доларів. Про те, що відбувається в політикумі Сполучених Штатів, чому це впливає і яким чином на підтримку військову України з боку Вашингтона, про це зараз будемо говорити з політологом Петром Олещуком. Бачу, він з нами вже на зв'язку. Пане Петре, я рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Добрий день.
Ну, по-перше, питання, оце об'єднання допомоги Україні та Ізраїлю, це гарний крок для України. З одного боку, як у поточній ситуації, тобто зараз треба терміново щось робити, ну, якщо простими словами, але ж є і майбутнє. І оце об'єднання, ну, мене якось, ну, трошки турбує.
Що саме вас турбує?
В такій довгостроковій перспективі, от протягом ну, певного часу цей пакет має бути якимось чином розподілятися. І якщо, ну, припустимо, потреби Ізраїлю в чомусь зростуть, в такому разі Штатам доведеться, я не знаю, відгризти шматок цих коштів від української частини пакету, чи як?
Ну, дивіться, знову ж таки, тут треба розуміти, що в цілому це об'єднання, воно швидше носить не практичний, а політичний характер і політичну мотивованість. І насправді це відображення не стільки от конкретно відносин із Україною або Ізраїлем і ситуація, яка складається в світі, скільки, мабуть, є відображенням внутрішньополітичної ситуації в самих Сполучених Штатах. Ну, що я маю на увазі? Маю на увазі те, що, в принципі, в контексті року виборів, який насувається на Сполучені Штати, політизується все, і, зокрема, питання допомоги України теж виявилося максимально політизованим. І ми бачили, як, наприклад, частина республіканської партії, яка орієнтується на Дональда Трампа, активно просувала донедавна тезу про те, що, ну, дивіться, знову ж таки, там Україна нехай сама розбирається зі своїми проблемами, у нас своїх проблем вистачає, краще ті гроші, які ми витрачаємо на допомогу Україні, краще їх витратити на те, щоб вирішувати американські питання, ну, наприклад, захист кордону від мексиканців. Там доходило до абсурду, коли один з кандидатів, знову ж таки, від республіканської партії, не Трамп, але, знову ж таки, один із кандидатів, один із претендентів на праймеріс, пропонував використовувати касетні боєприпаси, не віддавати їх Україні, а використовувати їх проти мексиканських нелегалів. Ну, дурня, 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 дурня повна, але, в принципі, от, ну, до цього так само доходило.
Нічого собі, я пропустила якось це повідомлення.
Але, тобто, ну, фактично, от вони взяли на озброєння тему ізоляціонізму. І, ну, відверто кажучи, вона, певно, серед певних частин виборців вона знаходила, знову ж таки, відповідний відбиток, відгук, і вони достатньо цю тему ефективно експлуатували. І в кінцевому рахунку, використовуючи цю тему, завели Конгрес в стан кризи, що вони не змогли ухвалити бюджет, потім змогли ухвалити тимчасовий бюджет, але без допомоги України, а потім відправили у відставку спікера, і до цього нового спікера не можуть, знову ж таки, знайти. І, в принципі, ця криза могла би тривати досить довго, але тут трапилася ситуація, коли, знову ж таки, численні вороги Сполучених Штатів сприйняли це як прояв слабкості і вирішили завдати удар по союзнику Сполучених Штатів Ізраїлю. І це суттєво змінює геополітичну ситуацію, і в тому числі і внутрішньополітичну ситуацію, тому що, в принципі, всі в Сполучених Штатах визнають, що Ізраїль – це давній стратегічний партнер Сполучених Штатів на Близькому Сході. Тут є, в принципі, достатньо серйозний політичний консенсус з боку політичних еліт, ну і сама ця ідея загалом підтримується в американському суспільстві, незалежно від того, до якої партії громадяни себе відносять. І це насправді створює дуже серйозну кризу для теми ізоляціонізму в американській політиці, тому що от трампісти вирішили обігрувати тему ізоляціонізму. Аж тут трапляється напад на Ізраїль, і загалом це створює для них достатньо серйозну проблему, тому що традиційно республіканці Ізраїль підтримують. Значить, вони повинні надати підтримку Ізраїлю. Але якщо ти надаєш підтримку Ізраїлю, то де твої тези про те, що не можна гроші витрачати американських платників податків на якусь зовнішню політику, не треба нікому допомагати? А якщо, наприклад, можна виділити гроші Ізраїлю, то чому не можна виділяти гроші на допомогу Україні? Це дуже серйозна проблема, і, по суті, от ізоляціоністи, вони в цій ситуації потрапили в політичну пастку. І демократи, очевидно розуміючи всі політичні наслідки того, що відбувається, вони вирішили цю пастку захлопнути. Тобто вони таким чином висувають концепцію об'єднання допомоги для Ізраїлю і України, і таким чином от пропонують, ну давайте, знову ж таки, давайте, ви хочете підтримати Ізраїль, будь ласка, підтримуйте. А ви не хочете підтримувати Україну? А чому ви не хочете підтримувати Україну? Поясніть, будь ласка.
І от це насправді продовження оцієї, знову ж таки, внутрішньоамериканської політичної боротьби уже на новому рівні. Тому, да,
А пане Петре, дивіться, вони ж там серед трампістів, ну і взагалі серед противників надання допомоги Україні, ну принаймні оці публічні заяви, які лунали, це ж не лише в тому сенсі, що не треба нікому допомагати. Це і в сенсі того, що Україні саме не треба допомагати, бо вона така, сяка, там корупція, там ще щось, там не треба сваритися з Росією, обличчя Путіна десь вигулькувало. Ну не так, щоб в публічних прямо заявах, але десь було таке. Тобто, ну, в такому разі мене якось от бентежить це об'єднання в якому сенсі? Ну, ті ж самі республіканці радикально проти України налаштовані, вони говорять, ну, а ми не будемо взагалі за такий пакет голосувати, Білий дім внось новий.
ну окей, знову ж таки, ну їм для початку треба проголосувати за спікера, тому що без спікера не буде розгляду ніякого питання.
Про спікера це дуже цікаво, дуже цікаво, що там відбувається.
Ви ж повинні це розуміти. Ви ж розумієте, там просто так це все влаштовано, що поки не буде спікера, вони нічого голосувати не зможуть. А якщо спікера не буде, то це означатиме, що через уже рівно місяць в Сполучених Штатах знову постане загроза невиконання бюджету. Тобто, знову ж таки, постане загроза того, що припиняться будь-які виплати для держслужбовців, в тому числі для військових, будь-які витрати державного бюджету на будь-які відповідні цілі. І ну, це достатньо така, знаєте, ризикована гра з боку цих самих трампістів на межі фолу, тому що от вони з одного боку, звичайно, хочуть зробити у цьому винуватими адміністрацію Байдена. І у них був такий достатньо, от, ну, мабуть, з їхньої точки зору, ідеальний план. От вони блокують ухвалення будь-яких рішень, знову ж таки, з точки зору того, що от, ну, адміністрація Байдена хоче пропихнути допомогу Україні, а ми проти. І це не ми винуваті, це адміністрація Байдена винувата, тому що вона так сильно хоче пропихнути допомогу Україні, тобто опосередковано винувата Україна. Тобто Україна винувата в тому, що, наприклад, там через місяць американські військові перестануть одержувати можливість одержувати будь-які доходи. Ну, план з їхньої точки зору, мабуть, ідеальний. Але тут з'являється фактор Ізраїля. І адміністрація Байдена каже: окей, треба ще допомогти Ізраїлю. Ви теж йому не хочете допомагати. Значить, логіка, що блокувати будь-які рішення, уже не проходить. Значить, доведеться якісь рішення розблокувати. А якщо ти розблокував одні рішення, виникає запитання, чому ти не можеш розблокувати інші рішення? Тим більше, що все одно в Конгресі зберігається двопартійна більшість на підтримку України, і велика частина республіканців, вони ідею допомоги Україні підтримують. Більше того, наприклад, у Сенаті більшість республіканців таки готова голосувати за допомогу Україні, це лише в нижній палаті є відповідні проблеми.
Угу.
То знову ж таки, тут проблема в тому, що трампісти, вони просто все блокують, і вони мають відповідну можливість через те, що вони мають блокуючий пакет в рамках республіканської партії, а республіканська партія без них будь-яке рішення голосувати не може, а знову ж таки з демократами вони голосувати не хочуть. Але якщо вони будуть змушені розблокувати окремі рішення, то вони вже не зможуть блокувати всі рішення підряд. І значить, тоді постане питання про можливість того, що, наприклад, спікер буде вносити відповідні рішення на голосування, і вони будуть голосуватися, як це вже було неодноразово раніше. Це, ви розумієте, от я просто це все намагаюся пояснити, але це все настільки складно, заплутано і, мабуть, важко зрозуміло для людей, які особливо не цікавляться американською політикою, що це пояснити насправді в двох словах практично неможливо.
Угу. Так. Ну,
Я спробував якось це все окреслити більш-менш, але насправді це...
ми ще присвятимо українському політикуму значний шматок нашого ефіру, тому що саме от що відбувається в них у Палаті представників з цим от спікером, це дуже ну, показова штука.
Да.
Але от до цього мені дуже сподобався допис українського блогера і військовослужбовця Антона Швеця <laughs> від Демсокири. Я навіть шматочок тут зацитувати хочу для вас і для наших слухачів. Він нагадує, що була нещодавно заява очільника демократичної меншості в Конгресі Хакіма Джефріса. Ймовірно, він, до речі, теж буде балотуватися в спікери. Він сказав, що зараз серед республіканців є громадянська війна. І от Антон пише, сказано це було про те, що демократи не будуть допомагати республіканцям вибиратися з їхньої внутрішньої кризи. Це означає, що питання, які нас дуже хвилюють, можуть відкладатися на майбутнє. Війна Росії проти України для демократів і республіканців стає ареною передвиборчих змагань. Це неприємно і ризиковано, але щонайменше це набагато краще, аніж якби про нас забули і ми стали якимось східноєвропейським заворушенням. Навпаки, ми є наріжним каменем американської політики. І цим каменем демократи б'ють республіканців по голові і навпаки. От десь така ситуація, на думку Антона Швеця.
Ну, приблизно так, я погоджуюсь із більшістю думок. Єдине, що я хотів би сказати, що окрім питання допомоги Україні, яке би справді от вони могли би перекидатися оцим, як то кажуть, питанням дуже довго. І нам би це не подобалося, але ми б нічого з цим зробити не могли. І вони б справді могли намагатися один одного підставити в цій ситуації. Але, окрім питання допомоги Україні, є ще багато інших питань. Є питання американського бюджету, яке вони не можуть не вирішити. Тому що вони не можуть сказати своїм громадянам, що дивіться, от ми тут поки що займаємося політиканством, а ви там поки там, ну, почекайте, ну, поки ми награємося.
Вони на це не підуть, вони не можуть на це піти. Ні демократи, ні республіканці, щось доведеться з цим робити. Є питання, знову ж таки, загострення міжнародно-політичної ситуації. Це не лише Ізраїль. Ми знаємо, що, наприклад, нещодавно представники військового командування Південної Кореї звернулися із заявою про те, що Північна Корея готує якийсь напад на Південну Корею. Південна Корея – це теж стратегічний партнер і союзник Сполучених Штатів. Є достатньо серйозне питання Тайваню. Тобто міжнародна політика, всі дивляться на те, як слабкіше влада Сполучених Штатів, і от всі недруги Сполучених Штатів максимально активізуються. І це так само те, що вони не можуть в цій ситуації ігнорувати і робити вигляд, що нічого не відбувається, ми далі будемо займатися політиканством. Тому їм доведеться просто, от вони будуть примушені щось робити. І це насправді для України найкраще, тому що от вони не можуть просто, знаєте, от якось відкласти, винести українське питання окремо, там із нього, наприклад, там півроку дискутувати. У них просто немає для цього можливостей. Вони притиснуті величезною кількістю різноманітних проблем, от буквально до стіни притиснуті, і вони будуть змушені щось вигадати. Я не маю уяви, що вони конкретно вигадають в цій ситуації, що вони зможуть вигадати. А справді, от демократи, вони займають таку позицію, ну давайте ми подивимося, як вони там між собою воюють, а ми подивимося, як вони виставляють себе ідіотами. Ну, справді, мабуть, для демократів це велике задоволення дивитися, як основні їх конкуренти виставляють себе абсолютно неспроможними ухвалювати будь-які рішення ідіотами. І, в принципі, демократи, якби от не ці всі ризики, які в кінцевому рахунку будуть означати ризики для адміністрації Байдена, вони би, мабуть, на це могли дивитися дуже і дуже довго, як от республіканська партія ховає себе за цими внутрішніми чварами, за цією так званою громадянською війною, і, мабуть, би справді для них би це було велике задоволення. Але в кінцевому рахунку, якщо трохи перетягнути, то це буде удар в тому числі і по ним, тому що в кінцевому рахунку всі будуть дивитися, хто зараз займає пост президента, яка політична партія за це відповідає. Ну от, ну що ж, нічого з цим не поробиш. Так працює демократія, навіть у найбільш розвинених демократичних системах, які мають не одне століття своєї історії.
От, пане Петре, я обіцяла нашим слухачам, що ми трошечки докладніше саме про ситуацію з спікером Палати представників поговоримо. Там же ж був такий собі, я нагадаю слухачам коротенько, Кевін Маккарті, республіканець, і його усунули, причому така зла іронія долі, усунули його саме з тою поправкою, за тою, на яку він погодився, коли його призначали, що для цього достатньо, ну, для ініціювання усунення достатньо одного голосу, так? І от тепер вже тижнями Палата представників фактично зупинилася, Конгрес паралізований, і ну, там більшість республіканців, як ми вже зазначали, і там назріває якийсь, ну, такий, ну, назрів, певно, вже це я оптимістично дуже. Тому що республіканці нещодавно вони висунули кандидатом трампіста Джима Джордана. І там тепер така фронда підпільна виникає, тому що от Політико писало напередодні, що інші помірковані республіканці готують такого собі таємничого претендента, вони не називають його прізвища. І такого, що він зупинить вибори Джордана, це точно. І один з них каже, ми, це дослівна цитата, ми не можемо дозволити маленькій групі диктувати усім нам, вони хочуть, щоб меншість диктувала більшості, я як американець відмовляюся бути жертвою. Отако. І дехто висував навіть, ну, такі обережні, дуже сумнівні, але припущення, що дійсно за лідера демократичної опозиції в Палаті представників Хакіма Джефріса можуть віддати навіть частина республіканців свої голоси. От в вас є, ну, якісь прогнози з приводу того, хто може обійняти цю посаду, або вони через, ну, терміновість, через дуже великий брак часу, вони таки погодяться подовжити, точніше, розширити повноваження тимчасовому спікеру Патріку МакГенрі, щоб він, ну, щоб країна могла ухвалювати, Палата представників, критично важливе законодавство.
Ну, останній варіант я би так само не списував. Я думаю, що він може розглядатися як своєрідний компроміс. Ну, коротше кажучи, вони дійшли до ситуації, коли неможливо не ухвалити будь-яке рішення без компромісу. Формати цих компромісів можуть бути різні, і кожен із цих форматів він достатньо неприємний. З одного боку, республіканці могли би, наприклад, піти на те, щоб, знову ж таки, підтримати кандидата від трампійського крила, але ми знаємо, що 60 конгресменів не хочуть за нього голосувати. І, мабуть, оцей тиск відвертої меншості на більшість, він справді викликає обурення у більшості республіканських конгресменів, і вони проти цього рішуче. Значить, інший формат компромісу – це коли, наприклад, знову ж таки, наприклад, частина республіканців підтримує кандидата від демократів, або, наприклад, демократи підтримують якогось поміркованого кандидата республіканця. Але поки що, на жаль, подібний сценарій видається мало реалістичним через достатньо серйозне рівень міжпартійної напруги і те, що там ті, хто підуть на відповідні домовленості, вони будуть розглядатися частиною своїх однопартійців як зрадники. Ну, тому, коротше кажучи, подібний сценарій поки що видається, як на мене, малоймовірним. Ну, тому от сценарій, то, що вони будуть шукати якісь тимчасові формати, він насправді видається, як на мене, достатньо ймовірним.
Угу.
Тому що, я повторюся, вони не можуть не ухвалювати рішення. Вони вже дійшли до тієї межі, коли вони просто не можуть не ухвалювати рішення. Але для того, щоб ухвалювати рішення, їм потрібно зробити нарешті якийсь вибір. А зробити якийсь вибір вони не можуть через внутрішньопартійні і міжпартійні суперечності, які завели їх у глухий кут. І от фактично от ми бачимо, як Трамп, він, знаєте, фактично зламав американську систему. От він її фактично зламав. Цю систему, яка працювала століттями, яку створили батьки-засновники, один Трамп, він фактично все зламав.
Ну, його прихильники також долучаються до цього. Це, безумовно, їм, бачите, подобається. Я маю на увазі не пересічних американців, а саме трампійське крило, назвемо його так. Я нагадую, шановні слухачі, говоримо ми зараз із політологом Петром Олещуком про те, що відбувається в політикумі Сполучених Штатів, про те, що відбувається з допомогою військовою і для України, і для Ізраїлю у його відбитті нападів Хамас. Далі, пане Петре, от на цьому тлі лунала низка заяв Джо Байдена. По-перше, він заявив напередодні, що Штати можуть військову допомогу забезпечити одночасно і Україні, і Ізраїлю, і при цьому власній безпеці навіть за умов бюджетної кризи не завдати шкоди. От, ну, я просто зацитую. Заради Бога, ми, Сполучені Штати Америки, наймогутніша нація в історії, не в світі, в історії світу, в історії всього світу. Ми можемо про те і про інше подбати, водночас зберегти нашу спільну міжнародну оборону. Ну, зрозуміло, що це була заява певним чином для внутрішнього американського споживача і заява, ну, політична на тлі <laughs> передвиборчої гонитви, яка вже, в принципі, президентської, яка в Штатах розпочалася вже давно. До цього він також анонсував, що виступить з великою промовою щодо України. Десь з тиждень-півтора тому Джо Байден це говорив. Чому от Штатам і їхнім союзникам критично важливо свої зобов'язання виконувати. Поки що цієї промови не було.
Ну, такими заявами, виступами, ну, з одного боку, Джо Байден є президентом Сполучених Штатів Америки, з іншого боку, він є демократом. В Конгресі, в Палаті представників є демократи і республіканці, які зараз просто-напросто чубляться. Подібні заяви лідера країни, вони якимось чином, ну, не знаю, ці чвари можуть пригасити і сприяти конструктиву в просуванні питання виділення Україні допомоги, оформлення документального оформлення цієї допомоги, я так висловлюся.
Ну, це достатньо складне питання. Ми ж з вами розуміємо, що в кінцевому рахунку це питання зараз максимально політизоване, відповідно, по ньому відбувається розкол саме на основі не якихось раціональних, а суто політичних критеріїв. Тобто, ну, за великим рахунком, єдина, ну, об'єктивно, єдина причина, чому, наприклад, трампісти блокують з усіх сил допомогу для України, це те, що допомога для України асоціюється із президентом Байденом і його адміністрацією. От і все. От це єдина об'єктивна причина. Якби, наприклад, Байден сказав, що ні, не треба допомоги для України, я чомусь підозрюю, що через деякий час Трамп би був би найбільшим прихильником допомоги для України, тому що у нього, здається, головний принцип його політичної діяльності робив все навпаки. От. Тому, ну, от тут приблизно така логіка. І, мабуть, в цій ситуації, я думаю, що Байден переслідує декілька цілей. Зовнішньополітично демонструвати впевненість адміністрації в контрольованості ситуації для зовнішніх партнерів Сполучених Штатів. Ну і внутрішньо просто показати, от дивіться, є нинішня адміністрація Білого дому, є демократи, серйозні люди, серйозні політики, відповідальні, які там вирішують питання, вирішують проблеми, ставлять нормальні цілі політичні. І от дивіться на цих, да, от що вони влаштовують, кого ви хочете обрати собі в якості влади. От я думаю, тут такий от внутрішньополітичний розрахунок.
Угу.
Побачимо, наскільки він в цій ситуації спрацює, тому що, ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що для американців, хоча, і це не тільки для американців, це, в принципі, для будь-яких громадян, будь-якої держави, хоча трампісти обігрують саме питання допомоги для України в своїй політичній боротьбі, але все одно для американців не зовнішня політика є визначальною для виборів, а внутрішня політика, внутрішньополітичні питання пов'язані з економікою, з відповідними там питаннями, знову ж таки, суспільного життя Сполучених Штатів. І це є для них домінуючим. І саме по цьому критерію вони здебільшого поділяються на республіканців і демократів. І це ми, до речі, бачимо на прикладі тієї самої ситуації із республіканською демократичною партією. В республіканській партії є багато людей, є, наприклад, трампісти, а є багато людей, кажуть, що ні, треба не просто допомагати Україні, треба, щоб допомога Україні зростала, треба її підвищувати. От як такі люди можуть бути в одній партії? А елементарно, вони просто там об'єднуються не на основі критерію допомоги Україні, вони об'єднуються там на основі критеріїв, там, наприклад, певних світоглядних критеріїв, ставлення до певних соціальних проблем.
Або просто свій-чужий.
Да. От. І при цьому вони, ну, це демократичне суспільство, вони можуть ставитися по-різному до певних значимих проблем, перебуваючи в рамках однієї партії. Ну, так працює американська демократія. Тому ми повинні так само з вами розуміти, що все ж таки не питання України є визначальним для американської політики, хоча він, ну, для нас, звичайно, так, для нас, звичайно, так, але в будь-якому випадку ці всі політичні розклади, вони вибудовуються абсолютно за іншими критеріями і на основі інших принципів.
Ні, ми це розуміємо, але для нас воно є головним, врешті-решт. Ну що ж, чекаємо ми, спостерігаємо уважно із цікавістю і з певною долею тривоги за тим, що відбувається у Палаті представників, що говорять республіканці, що говорять демократи, як це все просувається. Чекаємо цього великого звернення Байдена, яке він анонсував. А вам дуже дякуємо, пане Петре, за сьогоднішню розмову.
Дякую, на все добре.
Я нагадую, політолог Петро Олещук зараз був з нами на зв'язку. І от наскільки ми розуміємо, до того, як треба конгресменам і обрати спікера Палати представників, і якось розібратися з проєктом державного бюджету, це до середини листопада. Там, здається, 17 листопада збігає отакий критично термін, такий дедлайн. Ну, тут місяць цей, я так думаю, що буде цікавим в цьому сенсі. Уважно читаємо американську пресу, тому що вони детально пишуть, що ж там відбувається. Завжди можна щось таке, ну, дізнатися вагоме, на підставі чого можна робити якісь висновки. Друзі, зараз у нас невеличка пауза буде в середині години, як завжди. Після цього я, Олена Новікова, повернуся до ефіру. І будемо ми говорити про ситуацію на кількох ділянках фронту. Поговоримо про те, як там працюють наші ударні дрони.
Реклама на Громадському радіо.
Наша